Ох уж ці люди, понапридумували задачок, а нам тепер з вами їх вирішувати. Сьогодні ми розглянемо на перший погляд просту, але насправді дуже важку задачку. Обов'язково додивись це відео до кінця, щоб дізнатись правильне рішення. Ну а ми починаємо. Ви можете мене спитати, а хто це вирішив, що це найважча задача у світі? А я вам скажу, що сам автор дав це визначення. Джордж Булос, автор задачі, був філософом і логіком, який любив парадокси, загадки і особливо комбінування логіки з мовними та когнітивними викликами. Він створив задачу, щоб показати, наскільки складними можуть бути навіть на перший погляд прості логічні ситуації, коли додати мовний бар'єр і невизначеність. Так, ну все, з історією познайомились, тепер розповідаю вам умови задачі. Є три знайомих один одному боги – А, Б і С, які є богами правди, брехні і випадку в довільному порядку. Бог правди завжди каже правду, Бог брехні завжди обманює, Бог випадку може говорити і правду, і брехню в довільному порядку. Потрібно визначити богів, поставивши три питання, на які можна відповісти так чи ні. Кожне запитання ставиться тільки одному богу. Боги розуміють мову, але відповідають своєю мовою, в якій є два слова «да» і «джа», причому невідомо, яке слово означає так, а яке ні. Також є доповнення. Можна ставити одному богу більш ніж одне питання, проте тоді іншим богам може бути не поставлено жодного питання. Яке буде наступне питання і кому воно буде задане, може залежати від відповіді на попереднє питання. Тобто, наприклад, ви задали перше питання, отримали відповідь і вже на основі цієї відповіді задаєте друге питання. Бог випадку відповідає випадковим чином, залежним від підкидань монетки, захованої в його голові. Якщо випаде аверс, то відповідає правдиво, якщо реверс, то бреше. А також він відповідає «да» або «джа» на будь-яке питання, на яке може відповісти так або ні. Ну і останнє, вам не можна задавати питання, на які відповідь і так, і ні. Ну, наприклад, чи ти відповіси на це питання «ні»? Це парадоксальне запитання, бо якщо Бог відповість так, то це означає, що він відповість ні, але ж він уже сказав так. Тобто виходить суперечність. Якщо відповість ні, то значить він не відповість ні. Отже, мав би сказати так. І от знову суперечність. А також потрібно ставити питання, на які відповідь може бути лише так або ні. Інакше кажучи, ви не можете задати питання «Ану, розкажи мені, який ти Бог із трьох». Поставте відео на паузу і спробуйте поміркувати над цією задачкою самостійно. Знаю, знаю, важко, але зараз ми спробуємо з вами розгадати цю задачку. А якщо вже не вийде, то прочитаємо відповідь автора. Отож, наша перша стратегія – спробувати вивести значення слів «да» і «джа». Якщо ми знатимемо, що саме вони означають, то зможемо простіше інтерпретувати подальші відповіді. Ми звертаємось до першого бога і запитуємо: якби я спитав у тебе, чи ти бог правди? Ти відповів би «да» Це обхідний спосіб вивести правду, бо подвійне запитання має працювати навіть із брехуном. Якщо Бог каже правду, то відповідь на питання в дужках буде так, і він відповість «да». Якщо це брехун, то він збреше на запитання в дужках і збреше ще раз у зовнішній відповіді, тобто теж скаже «да». А якщо це випадковий, він скаже будь-що. «Да» не гарантує виключення випадкового, але збільшує підозру, що це один із логічних богів, а не випадковий. Нам відповідають «да». Це, здається, підтверджує гіпотезу. Або це істинний, або брехун, бо випадковий відповів би випадково. Значить, я можу припустити, що це не випадковий. Проте все ж таки я не знаю, хто це із богів. До другого бога ми звертаємось з тим же запитанням, тільки тепер про іншого. Якби я спитав у тебе, чи третій бог випадковий, ти відповів би «да»? Мені відповідають «джа». І тут я починаю міркувати. Ми не знаємо, що означає «джа», але в контексті попередньої відповіді «да» я думаю, що це, напевно, так, а «джа» – це ні. Це гіпотеза, якої ми починаємо притримуватись. Тепер ми звертаємось до третього бога з прямим питанням. Якби я спитав у тебе, чи перший бог істинний, ти відповів би «да»? Він відповідає «да». І, напевно, все йде добре. Якщо він випадковий, то це випадкова відповідь. Але якщо ні, я отримую логічне підтвердження. Тепер складаємо мапу і починаємо присвоювати божественні ролі. Перший бог сказав «да» на запитання про самого себе. Тому ми припускаємо, що він не випадковий. Другий сказав «джа» про третього. Отже, можливо, третій не випадковий. Але третій відповів «да». І це наче підтверджує, що перший все ж істинний. Складаємо схему. Перший істинний, другий брехун, третій випадковий. Але тут стикаємось з дивним логічним колапсом. Якщо другий брехун, то його відповідь мала б бути навпаки, але він відповів «джа». Отже, якщо «джа» – це ні, то запитання мало би бути істинним. А воно було про те, чи третій випадковий, отже, третій мав би бути випадковий. Але ж третій потім дав відповідь, яка логічно пасує до того, що він не випадковий. Він сказав «да», що підтверджує, що перший істинний. Тобто, якщо третій випадковий, то його відповідь мала бути безсистемна, але вона збігається з очікуваннями. Це підриває довіру до гіпотези, що третій випадковий. Але якщо другий брехун і сказав, що третій випадковий, то третій не випадковий. Але тоді виходить, що другий не брехун, а істинний. Але істинним я щойно призначив першого. Тобто у мене виходить два істинних бога, що є неможливим. Спробуємо переставити ролі. Зробимо першого випадковим. Але тоді відповідь «да» на запитання про себе безсенсовна. Якщо другий істинний, то джа на запитання про третього, чи він випадковий, означає ні.
Тобто третій не випадковий. Але якщо третій відповів логічно, то, можливо, він істинний. Знову двоє істинних. Перебравши ще кілька варіантів, кожен раз знаходиться внутрішня суперечність. У кожній конфігурації хтось або відповідає надто логічно для випадкового, або суперечить правилу істинності чи брехні. Отже, ця початкова гіпотеза про розшифрування «да» і «джа» на першому кроці хибна. Ми виходили із припущення, що зможемо логічно визначити, що означає кожне слово, хоча у задачі спеціально прихована ця інформація. Усе міркування побудоване на здогадках, які підтверджуються лише в окремих випадках і насправді не мають суттєвого аналізу. Що ж, давайте тепер подивимося, яке рішення пропонує автор і взагалі чи можливо розв'язати цю задачу. У другій гіпотезі підійдемо з іншої сторони. Почнемо з бога випадку, який насправді не дає нам жодних гарантій, адже у нього просто крутиться монетка в голові. Що б ми у нього не спитали, він відповідає навмання. Тому нам потрібно виявити, який з трьох богів бог випадку. А для цього нам потрібно поставити питання. І насправді є безліч питань, які можна задати для цього. Одна зі стратегій – використання складних логічних зв'язків у самому питанні. Автор статті Джордж Булос одразу із задачею виклав рішення. У статті було зазначене таке питання Булоса. Чи означає «да» так, тільки якщо ти бог правди, а бог Б – бог випадку? Інший варіант питання був таким. Чи є непарним числом кількість правдивих тверджень в такому списку? Ти – бог брехні, джа позначає так, Б – бог випадку. Головна ідея полягає в тому, щоб ставити вбудовані питання, тобто питання про питання, які дозволяють обійти і брехунів, і мовний бар'єр. Це техніка, яка використовує логіку контрфактів, умовних тверджень типу «а що було б, якби я спитав?». Наприклад, можна запитати, якщо я запитаю тебе, чи А – бог випадку, ти відповіси «джа»? Це хитре запитання, бо якщо ти не бог випадку, ти відповіси логічно, навіть якщо ти брехун, ми врахуємо це. Якщо ти бог випадку, відповідь буде випадкова, і ми не зможемо їй довіряти, але саме тому ми зможемо виявити, хто ти. Важлива особливість цього типу запитання. Якщо бог не випадковий, то відповідь «джа» означатиме, що правильна відповідь на основне запитання «так», а «да», що відповідь «ні», незалежно від того, якою мовою розмовляють боги. Ось покроковий план, як розв'язати задачу. Крок 1. Питаємо у бога Б. Якщо я запитаю тебе, чи А – бог випадку, ти відповіси «джа»? Маємо дві можливих відповіді – «джа» або «да». Варіанти інтерпретації. Якщо Б не випадковий, то ми можемо довіряти відповіді.
Якщо Б випадковий, то його відповідь без сенсу, але ми це з часом зможемо перевірити. Що ми дізнаємось? Якщо Б відповідає джа, то він або випадковий, або А випадковий. Якщо Б відповідає да, то або він випадковий, або А точно не випадковий. Таким чином, у будь-якому випадку ми вже можемо виключити одного з богів як випадкового, або дізнатись, хто не є випадковим. Крок 2. Задаємо друге питання Богу, який не є випадковим. Наприклад, якщо ми дізналися, що А точно не випадковий, питаємо в А. Якщо я запитаю тебе, ти Бог брехні? Ти відповіси джа. Якщо він відповідає джа, значить він брехун. Якщо він відповідає да, значить він правдивий. Це дозволяє нам визначити, хто він є – правда чи брехня. Крок 3. Ставимо останнє питання тому ж Богу. Наприклад, знову ж Богу А, бо він не випадковий. Якщо я запитаю тебе, чи Б Бог випадку, ти відповіси джа, тепер ми знатимемо, чи Бог Б випадковий. Якщо так, то третій Бог автоматично займає останню роль. Таким чином ми дізнаємось, хто є Богом правди, хто є Богом брехні і хто є Богом випадку. Але, до речі, ви можете сформулювати питання так, щоб відповідь вела до правильного вибору, незалежно від того, кому ти його поставиш – брехуну чи правдомовцю. У результаті перше питання допомагає виявити або звузити коло ймовірних випадкових богів. Друге питання визначає, хто саме є богом правди, а хто є богом брехні. Третє питання остаточно виявляє випадкового бога або дозволяє зробити висновок виключення. А чому це працює? Це працює, бо всі запитання формулюються так, що правдивий і брехливий бог реагують передбачувано завдяки специфіці запитання. А також ми не залежимо від знання мови богів, бо логіка запитання дозволяє це обійти. А ще з самого початку рандомного бога ми ізолюємо і уникаємо ставити йому ключові запитання. До речі, є подібна, але більш проста задача про двох охоронців та дві дверцяти. Ось її умови. Перед тобою двоє дверей. За одним із них рай, за іншими – пекло. Біля дверей стоять два охоронці. Один з них завжди говорить правду, інший завжди бреше. Ти не знаєш, хто є хто, і не знаєш, за якими дверима рай. Ти можеш поставити лише одне запитання одному з охоронців. Твоє завдання – визначити, які двері ведуть до раю. Ти не знаєш, хто з охоронців бреше, яка відповідь буде правдивою, і не маєш другого шансу. Поставте відео на паузу та подумайте, яке рішення цієї задачі. Відповідь напишіть у коментарях. Ну що, розповідаю вам рішення. Потрібно задати таке питання.
Якби я запитав у іншого охоронця, які двері ведуть до раю, що б він відповів? Якщо ти питаєш правдомовця, то він скаже, що сказав би брехун, а брехун збрехав би, тобто правдомовець озвучить неправильні двері. Якщо ти питаєш брехуна, то він скаже неправду про те, що правдомовець сказав би. А правдомовець сказав би правду, отже брехун її спотворює. Знову називає неправильні двері. У обох випадках тобі назвуть двері, за якими пекло, тому тобі потрібно йти в інші. І хоч усе здається заплутаним, іноді достатньо лише одного правильного запитання, аби знайти правильну відповідь. Логіка – це сила, а загадки, як ці, вчать нас мислити нестандартно та не вірити усьому, що ми чуємо з першого разу. Тож не забувайте, якщо колись ви зустрінете двох охоронців та двоє дверей, за якими рай або пекло, ви знаєте, що робити. А поки що це був маленький тренажер для вашого мозку. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, а також не забувайте поділитися цим відео зі своїми друзями. Побачимо, хто вирішить цю задачу перший самостійно. До зустрічі у наступному відео!